На базі Івано-Франківського вищого професійного училища готельного сервісу і туризму відбулася обласна конференція педагогічних працівників професійно-технічних навчальних закладів, де мовились про підсумки розвитку професійно-технічної освіти області у 2009-2010 навчальному році. Також на конференції було розглянуто завдання на новий навчальний рік.
Розпочалась конференція нагородженням педагогічних працівників системи професійно-технічної освіти та покладанням квітів до пам'ятника Іванові Франку. У доповіді мовилося про те, що довіра батьків і абітурієнтів до професійного навчання зросла.
В першу чергу це пов'язано з тим, що у державі планувалась 12-річна освіта, а кожен батько чи мати думає, як дитині дати професію, ту професію, щоб вона знайшла роботу. Бо випускники профтехнавчальних закладів на біржі майже не стоять. Вони всі знаходять собі роботу за фахом.
Цього року профтехучилища області, як ніколи, мали повний набір, навіть був конкурс. Зокрема, в нашому, де не надто, може, популярні професії, училище машинобудівне, ковалі, зварники, верстатники широкого профілю, слюсарі, то в середньому було на одне місце 1,6.
Підготовку робітників за 110 професіями забезпечують 22 професійно-технічні навчальні заклади області. Переважна більшість тверезо мислячих людей уже встигли зрозуміти, що навчатися в профтехучилищі значить здобувати професію для майбутнього життя. Тому є надія, що нас оточуватимуть висококваліфіковані керівники середньої ланки, вправні працівники обслуговуючих галузей, адже від доброго мікроклімату, облаштованого побуту і організованого робочого місця залежить чимало рішень на користь громади. Про це також мовилося у виступі «Шляхи підвищення активності організації навчально-виховного процесу в сучасних умовах».